Ну, як кажуть в Одесі, не дочекаються. Здаватись ми не збираємося, нашу команду це не зупинить. Ми зараз готуємо оскарження в суд і зробимо все можливе і неможливе, щоб повернутися в перегони і виграти їх. Команда заточена тільки на результат. А ще один важливий, ще одна важлива штука. Значить, дивіться, я мама. Знаєте, це я тільки в другу чергу політик, а в першу чергу я мама. А коли дитина хвилюється або переживає, не можна її позбавляти права на памперс. Мені невідомо, якого розміру памперс потрібен Кличку. Але ми оголошуємо благодійну акцію. Всі кияни, які вважають, що їхнє право на вибір було обмеженим або вони були позбавлені такого вибору, мають за можливість принести хто штучку, хто упаковку, в районні і центральні штаби, в намети з агітації партії «Удар». Якщо хлопчики вибирають неспортивні методи боротьби, давайте їм скажемо, що ми про це думаємо. Дякую за підтримку.